Яскравим прикладом використання таких маніпулятивних технологій є поширення провладними так званими позитивними блогерами інформації про начебто активний продаж продукції корпорації «Roshen» в сьогоднішній путінській Росії. До розкрутки цих брехливих повідомлень активно долучаються начебто цивілізовані мас-медіа, такі як УНІАН чи Канал 24.
Українські військові виявили продукцію кондитерської компанії Петра Порошенка, що продається на російському ринку, зокрема на платформі Wildberries. Це викликало обурення, оскільки, за словами військових, такі дії можуть свідчити про співпрацю з державою-агресором під час війни. Військовий Олексій Сталкер звернувся до правоохоронних органів з проханням дослідити, яким чином товари Порошенка потрапляють в Росію і чи є це ознаками державної зради. Він наголосив, що бізнес-модель Порошенка викликала підозри, враховуючи його минулу участь у контрабанді вугілля. Представники партії Порошенка намагаються виправдати цю діяльність, зазначаючи, що продажі відбуваються в багатьох країнах.
Минулого тижня на адресу партії «Європейська Солідарність» надійшов запит. Редакція 24 каналу хотіла б адресувати питання до партії «Європейська Солідарність» та особисто Петра Порошенка щодо продажу продукції корпорації «Roshen» на території Російської Федерації, зокрема через російські маркетплейси. Чи розумієте ви, що бездіяльність у публічному просторі, а також відсутність зусиль щодо встановлення блокування відповідних ланцюгів постачання дискредитують не лише корпорацію, а й цінності, які декларує ваша політична сила? Кінець цитати. Адвокат п'ятого президента Ілля Новіков зазначає: стандартна рекомендація юриста клієнту в таких випадках просто ігнорувати запит, але серед депутатів Європейської солідарності багато журналістів, для яких будь-яка преса – то святе, і діалог завжди потрібен. Тож 24 каналу написали детальну відкриту відповідь, яку ви можете подивитись на сайті партії. Якщо коротко, ні, цукерки «Roshen» не завозяться в Росію, це фейк, коментувати нема чого. Але виявилося, що 24 канал не є першоджерелом цього сюжету з цукерками, який крутиться останні дні в медіасмітниках, близьких до Офісу президента. Першоджерелом був допис у Фейсбуці такого собі Олексія Свинаренко, посилання на яке 24 канал додає до запиту і також просить прокоментувати його. Добре, будемо вважати, що це така гонзо-журналістика. Отже, 24 канал коментує текст Свинаренка. У своєму дописі він емоційно, але аргументовано критикує факт присутності продукції корпорації «Roshen» на території Російської Федерації під час війни, порівнюючи це з бізнесом на крові та ставлячи питання про потенційні ознаки державної зради. Чи вважаєте доречним, аби такі публічні звинувачення, що лунають від військових, залишалися без реакції з боку вашої політичної сили? Хе.
Далі Ілля Новіков продовжує. Олексій Свинаренко, який називає себе сталкер, відома фігура. Він начебто військовий, але незвичайний. Він тире військовий. Це така окрема спеціальність, про яку немає згадки в переліку військових спеціальностей. Олексій регулярно стає героєм заголовків новин УНІАН, які потім розтаскують далі телеграм-канали. Тисячі бордів з піаром Порошенко обурили військового. Депутати Порошенка масово виїхали до Європи. Заява Порошенка про те, що особисто евакуював Бучу, танці на кістках закатованих. Обіцянка завершити війну за 24 години. Порошенко, який роками розвалював оборонку, не має права сьогодні повчати ЗСУ. Порошенко двічі збрехав, виправдовуючи своїх лондонських синів-ухилянтів. Дрон Альоша піде на фронт замість сина Порошенка, який ховається від призову в Лондоні. Щоразу цей військовий чи військові, які щось зауважили чи чимось обурилися, це саме той самий Олексій Свинаренко, один в полі воїн. Але в одному воювати проти цілого Порошенка звичайно важко, тому воїну Олексію допомагають експерти, також не звичайні, а тире-експерти. Ними по черзі виступають такий собі Петро Олищук і Валентин Гладких. Коли ви бачите у вашій стрічці новину формату «Порошенко зробив щось жахливе і незабаром сяде у тюрму», <laughs> експерт, це завжди в 100% випадків означає, що УНІАН написав новину з цитатою з фейсбук-профілю Олищука, Гладких або самого Свинаренка. Життєвий цикл цього медіаконтенту завжди короткий. Фейсбук Свинаренка, Олищука чи Гладких, другий етап – новина про це на УНІАН, третій – перепост більш-менш нормального ЗМІ і четверте – ваша стрічка в соцмережах. І всі більш-менш нормальні ЗМІ, які долучаються до цього циклу, неуклінно дрейфують до стадії УНІАН, зазначає Ілля Новіков. Не будьте такими, як вони, і бути такими, як 24 канал, теж не варто.